Прогуляємося далі. І от якраз ми зараз дійшли до картинної галереї. Праворуч приміщення бібліотеки. Палац Лозинського. Музей європейського мистецтва. Нова назва. <laughs> З цієї вулиці ми теж неодноразово робили відео. Тому сьогодні можна просто принаймні подивитися, а що тут змінилося за ті кілька років, що ми не лили свіжих відео. Йдемо в напрямку до вулиці Джохара Дудаєва. Національна бібліотека імені Стефаника. Праворуч до гори йде вулиця Каліча Гора, теж хороша цікава вуличка, колись ми нею прогуляємося. Цей раз вже просто запланували йти на Дудаєва, підемо на Дудаєва. Стефаника. Ну, одразу це цитадельна, звичайно, не Стефаника. Трошки заходимо на Мирослава Скорика. Теж гарна вуличка. А потім продовжуємо йти в напрямку вулиці. Тобто будемо йти вулицею Стефаника в напрямку до Дудаєва. А вже по Дудаєва вийдемо на проспект Шевченка. А тут можна теж так. Ну, не то, щоб блукати, а гарно гуляти собі. Дивитися вулички в центрі Львова, сподіваюсь, подаруємо ми спогади людям, які жили колись на цих вуличках. Чи під час навчання тут ходили, чи під час перебування у Львові їм ці вулички запам'яталися.
Сподіваюся, наша глядачка з Києва Юлія теж буде задоволена, що не тільки площа Ринок. Але, як я завжди кажу, ви би так дивилися не площу Ринок, як площу Ринок не дивитесь, то <laughs> повертаємо вулиця Джохара Дудаєва. Та вулиця колись носила назву Лермонтова. Я розумію, таку назву їй дали за радянської окупації Львова. Ну, тепер Джохара Дудаєва. А не тільки тепер, це ж багато років. Томашівська вулиця пішла ліворуч. А, видно обласну прокуратуру. Це торти колись були тут, а тепер зовсім інший ресторанчик. Ну, напевно, дійдемо до кінця і вийдемо на проспект Шевченка. От тут теж є варіанти, як можна повертати. Вулиця Григоровича. Ковжуна пішла ліворуч. А ми все ще йдемо вулицею Джохара Дудаєва, поки не йдемо до проспекту Шевченка.
Це вчора вообще зранку ти так добре поїла Франка, потім суші, потім
Да, от він, проспект Шевченка. Ну, знову ж таки, питання наліво, направо. Напевно, направо трошки пройдемося, щоб було цікавіше.
Об'єднання профспілок. А звідси ми щойно вийшли. А туди зараз ми повернемо. А дійдемо до пам'ятника Михайлу Грушевському на проспекті Шевченка. Ну і не зовсім на проспекті Шевченка, але так, майже, майже. Як для вечірньої пори проспект Шевченка щось доволі порожній. Та от і Михайло Сергійович Грушевський, як вам і обіцяв.